Сьогодні ми потренуємося використовувати артиклі у англійській мові. Це одна з найважчих тем, тому що в українській мові артиклів немає. І використання артиклів a, an, the або взагалі без артикля – це одна з великих проблем, яку я надіюся і сподіваюся дуже, що сьогодні після цих вправ ви зможете вже залишити позаду себе. Тому починаємо тренування, як, коли, у яких випадках використовуються які з артиклів. Ми вже неодноразово говорили про використання артиклів, на цьому каналі є відео, я залишу посилання на них у описі до цього відео. Переглянете їх потім, або якщо бажаєте зараз можете їх переглянути і повернутися до цього уроку вже після. Але сьогодні на практичних заняттях ви побачите використання. Звичайно, я буду пояснювати, чому у такому випадку використаний саме той артикль. Але щоб до цього нам дійти, давайте поглянемо, які є артиклі. Я розумію, ви знаєте це, але потрібно нагадати швиденько, щоб ми з вами легше могли вже засвоїти матеріал і видати, звичайно, правильні відповіді на тренуванні. У англійській мові існує всього три види артиклів. Це неозначений, a an, означений, the та zero article, або нульовий артикль, коли артикль взагалі не використовується. Я для вас приготував ось цю таблицю, щоб ви могли собі нагадати швиденько перед тим, як будемо виконувати вправи і тренуватися. A і N, indefinite article, або неозначений артикль. Чому там написано два артиклі, а я кажу артикль однина, тому що артикль «е» використовується, як ви вже знаєте, перед іменниками, які починаються з приголосного звука, а «н» використовується перед іменниками, які починаються з голосного звука. Не букви, а звука. Запам'ятаєте це? Я думаю, що ви знаєте, тому що ви дивилися наше відео вже про артиклі, де ми дуже детально розглядаємо їх використання. Нагадую вам, що артикль indefinite або неозначений «е» або «н» використовується в основному, коли говоримо про щось вперше, коли говоримо про щось неконкретне. Перше, або, як я казав у тому відео, ми вводимо в дію, вводимо у розмову цей або інший іменник. Тоді ми використовуємо «е». А особливо ми маємо пам'ятати, що «е» використовується для злічуваних і перед одниною тільки, тому що дуже давно «е» означало один, тому перед множиною «е» не може використовуватися. Або коли говоримо про щось неконкретне, коли немає значення, котрий іменник точно ми використовуємо в нашому реченні.
Приклад: I saw a dog in the park. A dog – песик, собачка, тому що якийсь то там песик, якась то там собачка. Ми не конкретизуємо. Або, можливо, ми тільки вводимо це поняття або це, цей іменник dog у нашу розмову. І потім, коли вже будемо продовжувати, ми вже потім будемо використовувати the dog, коли будемо продовжувати говорити про того самого dog у наступних реченнях, якщо це складеться в нас розмова. Тому у definite article the, наступна колоночка в таблиці, ви бачите, що the використовується, коли говоримо про щось конкретне, єдине у своєму роді, відоме співрозмовникам. Отже, за допомогою a або an ми ввели в нашу розмову іменник, і потім, коли вже ми використовуємо його ще раз і ще раз, говоримо про цей іменник у тій же самій розмові, ми вже будемо перед тим іменником ставити не a, а the. Ось I saw a dog in the park, і потім ми продовжуємо. The dog was very friendly. Ми вже використали означений артикль the. Всі інші пункти, які там вказані про єдине у своєму роді, відомі співрозмовникам чи щось конкретне, їх буде багато у наших прикладах зараз, які вам прийдеться, у наших вправах точніше, які вам прийдеться зараз виконувати. Ну, звичайно, я поясню, коли який використовується і чому. Але якщо ми навіть вводимо якесь поняття в нашу розмову, якийсь іменник у нашу розмову, вперше говоримо про нього, але цей іменник у множині, або це абстрактне якесь поняття чи власна назва, тоді ми використовуємо той іменник взагалі без усякого артикля, що називається zero article. Dogs are loyal animals. Two dogs – це загальне поняття, тобто всі песики або песики в основному, всі такі loyal animals. Собачки віддані тварини. Ви можете собі зробити скріншот цієї таблиці, але зараз там буде у нас ще один скрін, на який я хочу звернути також вашу увагу вже саме перед вправами. Логіка використання артиклів. Тобто на що потрібно звертати увагу, що потрібно зважити, розглядаючи використання того чи іншого артикля. Найперше, ми дивимося, чи предмет згадується вперше, або чи предмет не є конкретним. Щось неважливо, неважливо, що то за предмет. Тоді ми використовуємо a або an. Якщо предмет конкретний, або єдиний у своєму роді, або вже згаданий, про нього вже говорили, тоді ми використаємо the. Якщо це множина або абстрактне поняття, або власна назва, то тоді ми будемо використовувати zero article, тобто взагалі його не буде. Розібравшись з логікою, давайте зразу перейдемо вже до самої вправи, до самого тренажеру. Але перед цим хочу вам дати дуже важливу інформацію стосовно артиклів. У англійській мові, якщо іменник злічуваний, то він обов'язково має мати перед собою артикль. Обов'язково. Не можна просто випустити артикль.
Тому що від цього буде залежати, як вас зрозуміє ваш співрозмовник. Будьте уважними до вправи. Отже, ви бачите тут речення, і із трьох артиклів потрібно вам вибрати правильний для цього. I saw cat in the garden. Cat. Який з артиклів ви би тут використали? Правильно використати a. Коли ми вперше згадуємо про цього кота. I saw a cat in the garden. Але якщо б ми вже продовжили про нього говорити, про того котика, то ми вже будемо використовувати, знаєте, означений артикль, тому що ми вже ввели його в розмову цим реченням I saw a cat in the garden, а потім уже про нього говорячи, ми би використовували the. Наступне речення Sun is shining. Ви би використали a sun is shining, the sun is shining чи просто sun is shining. Сподіваюся, ви розумієте значення цього речення. Ви вже вирішили, а правильна відповідь була би The sun is shining. The sun is shining. Сонце єдине у своєму роді і конкретне, тому ми використовуємо the. Ми не можемо використати a sun is shining, тому що ми не бачимо декілька сонячних світил на небі одночасно, і зразу ми будемо казати a sun. Можемо, коли нам не важливо, про яке із тих сонць ми говоримо, ми би використали a, але ми все ж таки бачимо тільки одне сонце, єдине. Якщо єдине у своєму роді, то тоді ми використовуємо the. She is doctor. У цьому реченні треба бути досить уважним. Який артикль ви вибрали? А я би запропонував a. She is a doctor. Чому? Тому що коли ми говоримо про професію, про рід заняття, тоді ми використовуємо a. She is a doctor. Спробуйте сказати про свою професію. І обов'язково перед назвою професії використайте a. Завжди. У даному прикладі ми і вперше згадуємо, і професія. Doctors work hard. Ми би тут використали a doctors work hard, the doctors work hard, чи взагалі без всього. Правильна відповідь буде, яка ваша думка? А правильна відповідь буде Doctors work hard, тому що це множина. Перед множиною, як правило, не ставиться ніякий артикль. Ну, тим більше, що на додаток це ще й загальне твердження. Doctors work hard. Взагалі всі лікарі. We visited Louvre in Paris. A Louvre, the Louvre або просто Louvre. Яка ваша думка? Ви би тут що поставили?
Використовуючи ту таблицю і логіку використання, правильна відповідь буде The Louvre in Paris. We visited the Louvre in Paris. Тому що це конкретна відома будівля і одна в своєму роді. He bought apple. Він купив яблуко. Зверніть увагу, там однина apple. І коли в нас однина, і тим більше, що іменник apple злічуване, ми можемо використати або a, або the. Але який артикль ви би використали в цьому реченні? Правильна відповідь буде an apple, тому що вперше згадуємо, і це однина. An, як я вже казав, тому що наступне слово apple починається з голосного звука, і у такому випадку a міняється на an. He ate apple he had bought. Він з'їв яблуко, яке він купив. Знов таки однина, і ви би використали котрий із артиклів? The apple, тому що це вже конкретне яблуко, про яке ми вже згадали. Ми згадали попередньо, але тут іще є конкретне яблуко. He had bought. Apple he had bought. Там конкретизується, яке яблуко. Те яблуко, яке він купив. Ось у такому випадку так само ми використовуємо означений артикль the. До речі, якщо би ми тут мали apples множина, то ми так само використали б означений артикль the, навіть перед множиною. Чому? Тому що тут конкретні яблука, ті, які він купив, не взагалі яблука, як вид, а конкретно ті яблука, котрі він купив. He had bought. He ate the apples he had bought. Було би так. Water is essential for life. A water is essential for life. The water is essential for life. Чи взагалі без артикля. До речі, water поняття незлічуване, тому думайте. Звичайно, ми би тут не поставили жодного артиклю, тому що water незлічуваний іменник і тим більше абстрактне поняття. We stayed at hotel near the beach. Хм-хм. Hotel. Однина. Який артикль ви тут вибираєте? Я поставив тут неозначений артикль a. We stayed at a hotel near the beach, тому що ми вперше згадуємо про нього. Але ви можете сказати, ну, а якщо там готель, ми ж не знаємо, а якщо там готель всього один, неподалік пляжу, то тоді що? Ну, тоді би ми поставили at the hotel near the beach, коли такий готель був би один єдиний там у тому місці. Але в цьому реченні такої інформації немає, тому ми, оскільки вперше згадуємо, ставимо a. Hotel was very comfortable. Так, готель ми вже згадували попередньо, так? Думайте.
Який артикль ви тут пропонуєте? Тому що я тут поставив the, конкретний, вже згаданий. The hotel was very comfortable. Ми вже говоримо про нього як про той конкретний готель, який ми згадали попередньо. He is engineer. A, the або взагалі без нічого. Підказувати не буду, тільки прошу вас згадати, що engineer – це професія. Який артикль ви тут пропонуєте? Я пропоную an engineer. Чому? Тому що engineer починається з голосного звука, і е у нас міняється на an у такому випадку. А перед професією ми завжди ставимо неозначений артикль. Engineers design bridges. Bridge – це міст. A engineers, the engineers або просто engineers. Я пропоную просто engineers, тому що це загальне твердження. Взагалі інженери займаються дизайном мостів, і це множина. Не якась конкретна, не якась конкретна група інженерів. У нас такої інформації немає в цьому реченні. Якщо би ми говорили про якусь групу інженерів, і ми би використовували тоді, звичайно, the engineers перед, бо це була б якась конкретна група інженерів. А тут у нас загальне твердження, загальне поняття. Інженери, вони можуть, ну, робити дизайн мостів. We saw moon last night. A moon, the moon, чи взагалі без нічого? Пам'ятаєте, про сонце в нас було вже? We saw the moon last night. Єдине небесне тіло, ну, для нас з вами. Наша земля більше місяців не має, лише один. She likes music. Ось тут дуже цікаво. A music, the music, чи взагалі без нічого. Music – це злічуване, можна порахувати music чи не можна. Ну, музичні альбоми, звичайно, ми можемо порахувати, чи пісні, але music як поняття злічуване? Звичайно, що ні. І оскільки це абстрактне поняття, ми взагалі там не будемо використовувати ніякого артиклю. She likes music. Сподіваюся, у вас так само вийшло. А ось це вже речення трошки інакше. Music we heard yesterday was amazing. Тут уже в нас показується, котра музика, та, котру ми чули вчора, була чудовою. Тоді, коли ми чуємо саме таке, ми будемо використовувати. А ось що будете використовувати? Ви самостійно складете це речення і напишіть, будь ласка, вашу версію у коментарі. Чи це буде A music we heard yesterday was amazing, чи буде the music we heard yesterday was amazing, чи це буде просто music we heard yesterday was amazing. Яка ваша думка?
Сподіваюся, для вас ці вправи були корисними, і якщо були, то, будь ласка, напишіть коментар внизу під цим відео, залиште коментар ваш, або запишіть, котре із речень для вас було більш складним, ніж інші, або якщо у вас виникають питання, чи можна було в такому чи іншому прикладі використати і інший якийсь артикль, то так само задавайте питання у коментарях. Я постараюся особисто відповісти на кожен коментар, який має в собі питання, звичайно. Будь ласка, не забувайте, що я дуже вдячний вам за те, що ви підписані на цей канал і що ви поширюєте відео. І тим більше я вдячний вам за те, що ви залишаєте коментарі. Я радий, що в мене є такі друзі, як ви. Якщо бажаєте, перегляньте ще одне або дві відео на цьому каналі і обов'язково не забувайте поділитися цим відео з вашими друзями. Bye-bye, see you next time!